Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі Тренінгового центру. Мене звати Наталія Сабліна, і сьогодні саме хочу з вами поділитися, чим же відрізняється коучинг, консультування, психотерапія. Саме дуже часто приходять клієнти і кажуть, а що ж це таке, чим відрізняється? І ще, крім того, дуже часто, коли приходять учасники курсів, вони кажуть, як я можу стати коучем, да, тобто, як я можу стати психологом і що ж таке психотерапія? І чи дійсно потрібно мати освіту психолога, психологічну саме, коли допомагати людині? От в коучингу, в консультуванні, в психотерапії. Хочу, щоб ці поняття ми сьогодні з вами розділили. Коуч – це людина, фахівець, працює зі здоровими людьми. Будучи коучингом, можна не закінчувати і не мати освіту психолога. Це може бути педагог, це можуть бути допоміжні професії, це може бути менеджер, тому що тут ключове – людина працює зі здоровими людьми. Що ж таке коучинг? Да? Вперше ми з вами проговорили, що тут працюють зі здоровими людьми, здорові люди. Перше. Наступне, з чим працює коуч? Коуч працює з проблемою клієнта. Наприклад, клієнт приходить і каже, я хочу досягнути якоїсь певної цілі. І коуч допомагає, тобто коуч – це як тренер, дає, тобто ресурси знаходить в клієнтові і допомагає йому ставати успішним. Тобто, друге, коуч допомагає досягнути цілі. Це важливо і актуально. Якщо у вас, наприклад, ви хочете чогось досягнути, чи в роботі, чи в особистому житті, чи в професійному, ви можете піти до коуча. Наступне – консультування. Наприклад, коуч починає працювати і бачить, що у людини якісь певні внутрішні переживання, внутрішні проблеми. Тому він направляє до психолога, друзі, да? Тобто психолог працює з проблемою тут і зараз. Наприклад, я почуваю там провину перед дітьми, тому що я хочу бути успішним, досягнути певної цілі. Тому коуч допомагає будувати, да? Але якщо в нього є провина, почуття провини або почуття образи, ми йдемо куди? В консультування. Да? Скільки треба консультацій клієнту? Но в залежності від запиту, но в середньому плюс-мінус це буде скільки? Десь 10 консультацій. Щоб ми розуміли, 10 консультацій може бути. Наступне терапія. Терапія – це вже глибинна робота. Тобто психотерапія – це робота з внутрішньою дитиною. Да? Тобто внутрішньої людини. Що може бути? Це, наприклад, там, стосунки з батьками, Тобто дитячо-батьківська, да, от відносини, я ображена на свою маму, мені дуже шкода, що так вийшло, мій тато з мамою розлучилися. Це вже глибинна терапія. І терапія, друзі, може бути навіть не 10 консультацій, а це може бути рік або роками людина йде в глибинну терапію. Ще дуже важливо, саме для тих, хто планує трансформуватися, планує зцілитися, планує піти до фахівця, щоб йому допоміг. Дуже важливо, тут в консультуванні, да, друзі, оце дуже важливо. Тут психолог, він має мати вищу освіту. Тобто це людина, яка закінчила університет. Хоча б, друзі, в першу чергу це база має бути. База має бути, це бакалавр, однозначно. Якщо у людини немає, і отут також. Чому? Тому що і тут, і тут люди працюють з проблемою, люди працюють з якимись психічними, да, психологічними проблемами. Тому це важливо. Наступне, що ще важливо, якщо ви хочете вибрати якісного фахівця, який буде дійсно допомагати, ви можете запитати, а скажіть, будь ласка, ви які курси проходили по підвищенню кваліфікації, скільки ви самі були в терапії? Тому що саме психолог той успішний, який сам пішов в особистісну терапію, сам пропрацював своїми, як кажуть, тарганами. Якщо людина не пропрацювала і прийде до вас, наприклад, да, якщо у людини є дитячо-батьківські проблеми в дитинстві, він ображений або вона, психологиня, ображена на свою маму, і ви прийшли до неї, і вона починає з вами працювати, і в неї всередині тригерить. Тому дуже важливо зрозуміти, хто ваші фахівці. Тобто не соромтеся запитати, хто ти мій психолог, що ти закінчив, на що ти, які курси ти проходив. Да? Тобто це дуже важливі речі, друзі, тому що психіка – це дуже тонкий інструмент. І саме неправильно скрипочка зіграла, порвалися всі струни. І ваша психіка – це також тонкий інструмент. Якщо фахівець буде некомпетентний, вас просто він розірве, але зібрати не збере. Тому ці моменти дуже важливі. Далі, психотерапія. Психотерапія також це людина, яка закінчила навчання психолога, да, психологічний там, університет на психолога, може бути бакалавр, да, але краще, коли це вже магістр. Це важливі речі. І якщо ви у це пропрацювали, ваш фахівець, все добре, ви можете йти в коучинг. Да? Чому? Тому що мені потрібно сьогодні досягнути цілі, я вже пропрацювала своїм дитинством, з внутрішньою дитиною, да, все, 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 все. Я розумію, яка проблематика є, і тепер я ставлю собі цілі і хочу їх досягнути. Друзі, це важливі речі про те, що я хотіла з вами поділитися. Тому, якщо ви дійсно хочете допомагати Іншим, ви хочете бути якісним фахівцем, я запрошую вас на курс саме по коучингу, консультуванню, психотерапії. Тобто основи. Я поділюся з вами, як взагалі працювати в цьому контексті, як ви, як психолог, наприклад, зрозумієте, а що мені ближче, де я можу бути якісним, де я можу надати дійсно якісну кваліфікаційну допомогу. Тому що, наприклад, якщо говорити про консультування, сьогодні, наприклад, психолог хоче надавати консультування, допомагати людині в кризовому стані. Не завжди він може бути готовий. Чому? Тому що всередині він не прожив свої травми. Тому це важливі моменти. Якщо ви вже готові далі допомагати іншим, запрошую просто вас на курс по основам консультування, психотерапії та коучингу. З чого почати свою приватну практику. Шановні колеги, якщо дійсно для вас ця інформація дуже важлива, і якщо ви хочете зрозуміти, хто ви, куди вам далі йти і кому допомагати, чи ви хочете дійсно консультувати, чи ви хочете тільки піти в психотерапію і допомагати клієнтам проживати їхні глибинні травми, або, наприклад, ви хочете працювати з коучем, тобто ви хочете працювати з метою людини, з ціллю, доєднуйтесь до нашого тренінгового центру, на наші курси реєструйтеся саме по основам консультування, психотерапії та коучингу, що почати приватну практику. А ви, шановні наші підписники, якщо хочете більше дізнатися про психологію, хочете дізнатися більше про те, як вибрати собі фахівця, да, тобто психолога, друзі, чекаємо вас на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь.